Буває, присилають отакі батарейки з такими от шлейфами. Видно вам, які в плату зразу вставляються. Сюди іголочки не засунеш в програматор. Хоча вони інсулінові. Видно, да? Тонесенькі. З другої сторони. Що я роблю в таких випадках? Я відкриваю плату. І сюди на точки оці от запаююсь. Що мені потрібно? Мінус. S M C це S M-басна шина, clock і data. Ну і плюс. Запаявся на ці точки отаким от проводом. А потім в роз'єм вставляю вже оці самі іголочки, які вже туди нормально стають. І все, і підключаю до програматора. Але це ще такий квест. Буває, ну ладно, одну-дві батарейки, а коли їх десять чи п'ятнадцять, і оце все паяти. Але то таке як хобі вже. А, нічого страшного, дивишся на них і думаєш, так а що тут? Якась проблема чи що? Ну, взяв, запаявся, та й все. От вже я площадку підготував, точок наставив, пайки отаких. Раз, два, три і чотири. Осталося провід підпаятися і все. Це тільки toshiba таке любить робити, отакі розйомчики. А, ну ще H P буває. Так що не хвилюйтеся, якщо у вас такий розйом, то присилайте, я все зроблю. Нічого складного для мене тут немає.